Усім привіт!
Привіт.
Ми сьогодні з Владом ідемо дещо купувати. Дещо це агроволокно. Спитаєте, навіщо воно вам? Я вам відповім. Ми вирішили в цьому році зробити полуницю нашу а, в агроволокні. Ми зараз купимо для спроби метри три. Взагалі думали більше, але потім а, вирішили, що буде поки, поки три метри. А потім, якщо що, то ми докупимо решту, а це буде так, для спроби. Тож, зараз ідемо в епіцентр, купимо агроволокно, і потім нам потрібно буде сходити на базар чи в магазин, купити овочі, а саме редиска, огірочок, кріп і ще м'ясо потрібно буде для того, щоб зробити, знаєте що? Окрошку. От, вчора ми взяли зелену цибульку, і мама каже, точно, можна зробити. Тому сьогодні купимо на неї продукти. І так, взагалі трошечки ще купимо продуктів. І потім додому відпочивати, набиратися сил на наступний робочий тиждень. А в нас тут, як завжди, котка, рубрика «Котики». Так близенько пройшовся. Ну, куди ти біжиш? Ну, ні? Господи. Я завжди так лякаюсь, коли якісь тваринки перебігають так, перебігають так дорогу. Я ж прям не можу. Я потім тобі дещо розповім. Оце побачила, самокати згадала. Ой, ну, коротше, <laughs> зараз ідемо в епіцентр, тому ходіть разом з нами і будемо обирати, купувати, і все буде добре.
І так, ми вийшли з епіцентру. Купили агроволокно, декілька насінинок, <laughs> петрушку взяла. І тепер йдемо в магазин чи на базар, поки не, не знаю. Взяли, значить, агроволокно три метри. Воно одразу з дірочками, якраз нам те, що треба. Я думаю, якщо буде замало дірочок, то можна зробити ще. Якось так вітерець дмухає, мені не подобається. Не подобається. Він ще й такий прохолодний трошки. Тому це ще більше дратує. <laughs>
Угу.
Ну, то я про то. Ой, а, так от, <laughs> про що я? Значить, ми купили все, що нам потрібно. Агроволокно нам обійшлося в сто дві гривні. Це за три метри. От. Це якщо комусь цікаво. Ну і все. Ну і поки все. Зараз ідемо купувати продукти на нашу окрошку. Окрошку. Я от тільки думаю, куди, як підемо.
А як підемо?
Ну, пішли сюди. Нам все одно потім туди йти.
Ага, так я камеру не обов'язково.
<laughs> Да?
Нічого, нічого.
<laughs> Ти там не впади. Буду все, все вирізати. Все, ідемо, значить, ми на ринок, тому що редисочку нам купити, в принципі, можна там. Та, в принципі, і огірочок, і кріп, тільки м'ясо в магазині. І все. Тому зараз по продукти.
<clears throat> Так, зараз я вам розповім трішечки за комп'ютер, бо були коментарі, чому ми, в принципі, відносили до майстра, а не зробили самі. І навіщо ми перевстановлювали на одинадцятий Windows, якщо ми могли залишитись на десятому. Так от, по-перше, чому ми не зробили це самі? Тому що ми, в принципі, не знали, яка саме проблема у нас була в комп'ютері, бо раніше в нас були більш, ну, майже такі самі проблеми, і це було із-за Windows. Тобто ми перевстановлювали десятий Windows, і все працювало нормально. А в цей раз це була саме оперативна пам'ять. І е, саме для того ми і відносили до майстра, тому що ми самі не знали, із-за чого в нас е, такі проблеми. Е, по-друге, чому е, ми не перевстановили Windows самі? Е, в нас була така проблема, що у материнській платі там е, був модуль T P M чи щось типу того, який в нас не дуже був сумісний з одинадцятим Windows. І для того, щоб його встановити, потрібно було йти через обхідні шляхи. А цим всім ми, в принципі, ніколи не займалися, і тому ми віднесли до майстра, щоб він сам це все зробив, бо для нас це було б дуже складно. Е, ну, в принципі, якось так, да. Я думаю, що відповів хоча б на пару питань.
А навіщо ми взагалі міняли Windows?
Ага, ще, добре. Навіщо взагалі ми міняли Windows? Ну, в принципі, по більшій частині тому, що у, на десятій версії в нас постійно були якісь проблеми. То, ну, коротше, були проблеми, тому ми вирішили перейти на одинадцятий, тим більше, що чому ні? Да? Е, новіша версія. Ну, і в принципі, да. Все.
Якось так.
Да.
Все.
Ну, все.
А ми вже на базарі.
Да. Зараз секунду.
Ідемо по редиску і по огірочки. І кріп.
Отак.
Це радує.
Давайте нам. Гарного дня, ребята. І так, ми сходили додому, занесли продукти і агроволокно. І зараз ми з Владом йдемо в нове для нього місце, це в METRO. От. І я хочу там купити макарошки. Подивлюся, що ще по чому, по скільки воно буде. Будиночок гарнесенький туточки. Гарний. Такий модерн. Да?
Угу.
Оток гарнесенько, з терасою.
Але ця труба там.
Ну, тож газ чи щось таке. Так от, про що я? Зараз підемо в METRO, потім, я думаю, що назад вже поїдемо. Ми любимо гуляти, тому для нас це не є проблемою сходити куди-небудь, тим паче у нас е, сказати, що велике місто, так і не сказати, в принципі, туди.
Угу.
Тому можна і погуляти. От, так що ми зараз в METRO, і потім ще потрібно в Єву зайти, фарбу для волосся купити, щоб маму пофарбувати. От. Отакі справи. Тож, ідемо в METRO. І так, ми вийшли з METRO. І Влад під такими <laughs> враженнями, що прям каже, взагалі. Якщо бути чесним, серйозним, Владу не сподобався магазин. Звичайно, нічого в ньому цікавого.
Ну, ну не те, що не сподобався, просто він звичайний.
Чого що?
Не, не то, що не сподобався, він просто звичайний.
Звичайно. Влад думав, що там буде щось, ну, взагалі інакше, не таке, як скрізь. А виявилося, що це просто продуктовий магазин. І ціни, мені здається, що там трошки виросли. От я трошки так походила, і мені здається, що стали більшими. Так що Якось так. А ми зараз йдемо на зупинку, приїдемо до себе на район, зайдемо в Єву і потім просто додому. Вже потрошечку відпочивати. Ну, проїжджай, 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 проїжджай. Чого ти так несміливо? Все, тоді чекаємо на наш автобус і додому. Ми вже приїхали до себе, зайшли в Єву, купили фарбу і тепер йдемо додому. Вже час до... Сьогодні ж перевели годинник о, на літній час. І сьогодні день просто летить, реально летить. По старому годиннику я прокинулася о сьомій, по новому о восьмій. Тобто вже, вже все. Ой-ой-ой. Зараз вже потрошку вечоріє, і воно відчувається по температурі. І плюс сонечко, воно пропадає. От, вітерець підіймається, і все. І вже прохолодніше. Там, я думаю, що мама вже зробила нам всім окрошку. Тому ми зараз як прийдемо, як наїмося, як нам буде смачно, як ми потім <laughs> ляжемо і все. Будемо лежати зірочкою і відпочивати. І готуватися потім вже до завтра, до сну і так далі. Тож, дякуємо, що поблукали разом з нами сьогодні. Обов'язково підписуємося на канал, на Telegram-канал, ставимо вподобайки. І всім до нових відео. Пока-пока!
Бувайте.